Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Диктатор Олександр Лукашенко ухвалив рішення про проведення прихованої мобілізації у Білорусі для доукомплектації бойових частин. Ці заходи будуть йти під виглядом перевірки боєздатності. Про це пише видання «Наша Нива», посилаючись на власні джерела. Маневри Лукашенка нагадують дії диктатора Р Ф Володимира Путіна. Так, на першому етапі мобілізація в Білорусі не зачепить великі міста, до неї насамперед варто готуватися сільському населенню. Журналісти зазначають, що доукомплектація бойових частин уможливлює сценарій ескалації на кордоні Білорусі з Україною. Однак поки що невідомо, скільки громадян планує мобілізувати режим Лукашенка. Диктатор вирішив публічно не заявляти про мобілізацію в Білорусі, оскільки його стурбували наслідки аналогічного кроку Путіна у Р Ф, коли росіяни масово кинулися виїжджати з країни. Повідомляється, що у селах чоловікам уже почали роздавати повістки, при цьому пріоритетом є ті військово-облікові спеціальності, яких не вистачає у російській армії. На так звані збори викликають водіїв, кухарів, технічний та тиловий персонал. Можливо, йдеться про набір на першому етапі обслуговувального персоналу, який зможе забезпечити підготовку самих мобілізованих і техніки для них. Вважає одне з джерел. Раніше секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що білоруський диктатор Олександр Лукашенко навряд чи ще раз допустить, щоб із території його країни в Україну вторглися війська. Однак, якщо він все ж таки вирішить знову допомогти Росії, то отримає жорстку відповідь від нашої держави. Зазначимо, військовий експерт Петро Черник вважає, що запровадження в Білорусі режиму контртерористичної операції – це ніщо інше, як робота на власне населення. У Мінську пояснюють це тим, що, мовляв, мають інформацію про заплановані провокації з боку деяких суміжних держав. Про це він сказав під час національного марафону новин у слоті Т С Н. За його словами, це звичайний пропагандистський ефект, розрахований він перш за все на внутрішню аудиторію. Він, Лукашенко, мусить показувати якусь свою позицію. Маємо розуміти, що Лукашенко політичний мертвень в усіх можливих сенсах. Він нелегальний і нелегітимний з усіх можливих позицій, з точки зору власного народу і з точки зору міжнародного істеблішменту. Путін тримає біля його голови заряджений револьвер, каже Черник. Експерт наголосив, білоруський президент не хоче ув'язуватися у сухопутну війну в Україні, бо усвідомлює наслідки для себе. От і шукає якісь прецеденти, щоб відтягнути цей момент. Чи відтягне – це гадання на кавовій гущі, наголосив Петро Черник. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.